Привіт, друзі! У нас знову огляд. Роутер від Xiaomi. Дуже відома, хороша компанія. Роутер я ще не оглядав, не користувався, на жаль, ними. Насамперед хочу попросити, щоб ви підписалися на канал, підтримували українськомовний YouTube, який не який, але є. Поширювали дане відео, поставили лайк. Можливо, навіть написали коментарі по завершенню перегляду. Заздалегідь дякую за всі виконані дії. Так, що у нас по роутеру? Ось така коробка, досить прикольна, тонесенька, стильна. От задня тильна сторона. Надписи, позначення і все таке. Наш ножичок нам знадобиться. Упаковка досить крута, як то кажуть. Ми насамперед бачимо незнімні антени. Ну, це вже рідкість на даний момент у роутерів. Всі, як правило, йдуть. От перед нами сам роутер із чотирма антенами. Це швидкість передачі даних 300 мегабіт, але дивлюся, чи так, це роутер лише на 2,4 ГГц, не 5 ГГц. Це бюджетна версія роутера. Є ж, звичайно, модель. До речі, це модель Mi Router 4C від Xiaomi. Ось так він виглядає, білий, компактний, не кріпиться на стіну. От тильна сторона.
Чомусь не дуже хоче фокусуватися. Коротше, модель. Отвори для провітрювання. Всередині бачу, що от сама плата от стільки от займає. Реально весь корпус напівпустий і виконує лише візуальну функцію роутера. Ззаді один WAN-порт і два LAN-порти і роз'єм зарядки. Ось так він виглядає. Далі бачу, у нас тут є блок живлення. Ніяк інакше не розібрати, крім того, як розорвати. А, все, сорі. Виймається ззаді. Можна було і не розривати. Так, стильний блок живлення. Красивий і кабельочок. І кабельочок. Коротенький, навіть здається, десь до 1 метра. Дуже примітивний, звичайно. На 4 пари, на 2 пари підключення, скоріше за все, від провайдера до WAN-порта. Скоріше за все так, бо до комп'ютера дуже мала відстань. Блок живлення крутий, красивий. Ось деякі параметри. 0,3 ампера. Ні, сорі. 5 вольт, 1 ампер, 5 ватт. Ось такий блок живлення на 5 вольт. Це, до речі, дуже зараз корисно, що можна заживити його від, наприклад, теж Xiaomi роз'єму напряму. Потрібно буде тільки знайти провід, або, можливо, навіть самому зробити від USB до такого конектора. Він теж видає 5 вольт. Ну, він видає і більше, але мінімум 5 вольт.
Це звичайний USB роз'єм. Ну ось і наш короткий огляд доходить до кінця. Ось так виглядає наш роутер. З налаштування, я думаю, там немає нічого складного. У мене вже був подібний, тільки більш сучасна модель на 5 ГГц. Дуже просто налаштовується і дуже якісно працює. До речі, коли ви будете його налаштовувати, ставити, то зверніть увагу, що краще використовувати антени. Я би рекомендував ось в такому положенні. Тому що, як ми знаємо, антена працює в діапазоні приблизно десь 45-50 градусів. Тобто від неї йде інформація отак. Зараз, якщо в такому положенні, то буде йти і туди інформація, і туди, і туди. Кругову, як то кажуть. Зато ставлять антени зараз на роутерах вже більше, ніж дві. Вже зараз роутер не знайдеш з одною антеною. Ну, я думаю, що антен, як то кажуть, багато не буває. От бачите, всередині і дійсно все пусто, лише така маленька мікросхема. Всім дякую за перегляд. Дякую, що були зі мною. Дивилися це відео. Надіюся, поставили вподобайку, підписалися на канал і напишіть, будь ласка, коментарі, що, як ви вважаєте. Можливо, я щось забув сказати або сказав неправильно. Всім дякую, гарного дня, до зустрічі в інтернеті. Пока-пока.